Сьомого січня за старим юліанським календарем частина українців все ще відзначає Різдво Христове. Знімальна група дванадцятого каналу вирішила не ігнорувати цей факт і завітала до храму всіх святих землі Волинської, що належить Українській православній церкві Московського патріархату. Приїхали ми не до священників, а до людей. А їх сьогодні прийшло до храму сотні. Кажуть, святковий дух відчувається, та він з гірчинкою.
Я дуже щаслива, дуже радісний настрій. Ну, звісно, трошечки з грустинкою, тому що все-таки війна.
Дійсно, що Різдво, Господь порадував і сніжком нас. Ну, а рік важкий був дуже. Не думаю, що цей буде легший. Високосний рік. Ну, надіємося, просимо.
Дуже прекрасно. Бачите, навіть Бог нам послав природу таку хорошу на Різдво. Богу дякувати за такий хороший день.
Люди щиро вірять, що саме ця дата Різдва правильна, притому аргументи називають різноманітні.
Бачите, Бог послав нам, що дійсно свято. Ми ж не католики, а православні люди.
Якщо врахувати, що глава церкви Ісус Христос, то все з часом стане на свої місця. До речі, Польська православна церква святкує по юліанському календарю.
Звісно, запитуємо у прихожан, що думають про різницю церковних календарів в Україні. Відповідають здебільшого помірковано. Кажуть, для будь-яких змін потрібен час.
Святково.
Трохи по-іншому. Ну, хочеться, щоб воно було разом. Ну, але І, і в мирі, і в мирі, щоб було в мирі.
І разом, і в мирі.
А кожному, як кажуть, своє.
Ангел не зійшов з неба і нікому не сказав, що святкуйте тоді, а то святкуйте тоді. І в Євангелії нема написано. Божечко, святкуйте, коли хочете, серцем своїм святкуйте. Ну, ну так же, тільки не сваріться. І, ну, мені здається, з радістю. Ну, хочуть так, хочуть так. Це ще час, може, пройде, може, всі ми будемо чи сьомого, чи двадцять п'ятого. Цього ніхто не знає.
Та найчастіша відповідь, яку чуємо на питання, чому продовжують святкувати Різдво по-старому, бо це сімейна традиція та справа звички, відмовитися від якої відразу не так просто.
Я святкую по-старому. Святкую, як раніше було, сьомого числа.
Я знаю, що моє Різдво сьомого числа, сьомого січня моє Різдво. І бабуся, і дідусь, мій прадідусь був старостою в селі, в церкві. Я не можу предати своїх рідних і близьких. І я хрестилася в цій церкві також. Я... Це моя церква, це моє Різдво.
У нас по Конституції кожен має право святкувати, коли захоче. У нас свобода віросповідання.
Тобто нічого такого не, не бачу поганого. Взагалі міжконфесійні конфлікти на даний час нам треба всім об'єднатися, а потім вже розбиратися, коли святкувати. Кожен святкує, як хоче і може.
Дати час людям, які відзначають свято по-старому, й приймати один одного, радить священник Православної церкви України Михайло Бучак. За його словами, синод П Ц У прийняв рішення про святкування Різдва як за новим, так і за старим календарем. Тому засуджувати як мінімум за відзначення свята сьомого січня однозначно не слід.
Такий момент, коли ми даємо цей зазор для тих людей, які не можуть зразу. Вони можуть перейти через рік, через два, через три. Хтось може перейти за один день, хтось не може. І християнство якраз виявляється в чому? В любові, в вмінні прощати, мати смирення, терпіння. Ну а якщо ми будемо такі агресивні, де ж ці християнські чесноти? Любов, смирення, терпіння.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.